Виконуємо номер 618 із підручника «Геометрія 7» та номер 45.9 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. У середині кола взято довільну точку, відмінну від центра. Скільки діаметрів і скільки хорд можна провести через цю точку? Приступаємо до виконання. Я взяла у середині кола довільну точку А, відмінну від центра. Через цю точку можна провести тільки один діаметр, але безліч хорд. Зараз я це продемонструю. Діаметр – це хорда, яка проходить через центр, або відрізок, який з'єднує дві точки на колі і проходить через його центр. Через точку А можна провести тільки один діаметр. А хорд, я показала тут 1, 2, 3, 4, але їх можна провести безліч через точку А. Хорда – це відрізок, який сполучає дві точки на колі. Запишемо це. Через точку А можна провести один діаметр і безліч хорд. Номер 618 із підручника «Геометрія 7» та номер 45.9 із підручника «Математика 7» виконано.